Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Не огола житиму і повідатиму про діла Господні.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших.
Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України і владику нашого, преосвященнішого єпископа Феогноста, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережну Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів Олександра, Руслана, Дмитра, Анатолія, Володимира, Дмитра, Олексія, Михайла, Дмитра, Костянтина, Івана, Сергія, Романа, Олексія, Олександра, Дмитра, Ярослава, Дмитра, Юрія, Іллі, Олександра, Сергія, Дмитра, Максима, Павла, Миколи, Василя, Валерія, Петра, Максима, Костянтина, Сергія, Андрія, Степана, Миколи, Євгена, Ярослава, Богдана, Сергія, Івана, Михайла, Олексія, Костянтина, Костянтина, Івана, Андрія, Ярослава, Михайла, Петра, Андрія, Василя, Івана, Петра, Юрія, Дмитра, Олександра, Петра, Володимира, Олександра, Івана, Олександра, Івана, Євгена, Дениса, Оксани, Анатолія, Сергія, Віталія, Максима, Віталія, Дмитра, Андрія, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать, православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх медиків, волонтерів та воїнів, які чинять від нашестя ворогів наших супротив. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Кадило. Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що у темряві. Веселися і ти, старче праведний, що прийняв на руки визволителя душ наших, який нам дарує воскресіння. Ти, що лоно Діви освятив народженням своїм, і Симеонові руки благословив, як належало попередивши його, і нині спас нас, Христе Боже, тихомир ворожнечу життя нашого і зміцни народ наш, що його ти полюбив, єдиний чоловіколюбче.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи.
Владико, святий Отче Всемогутній, превічний Боже, Ти все з небуття створив, і повелінням Твоїм працю бджіл привів до виготовлення свічок, і в нинішній день моління праведного Симеона сповнив. Молимось Тобі смиренно, щоб ці свічки на потребу людям, для здоров'я душі і тіла виготовлені на землі або на водах, прикликанням найсвятішого імені Твого і молінням преблагословенної Марії Приснодіви, її ж і нині свято благовійно святкуючи молитвами всіх святих Твоїх, благословити й освятити Ти зволив, і до цих людей Твоїх, що бажають їх всечесно носити і Тебе оспівуючи прославляти, чуючи голос їхній на небі святому Твоєму, на престолі величності Твоєї, будь милостивим до них і до всіх людей, що Тебе взивають, бо Ти спас їх дорогоцінною кров'ю Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній, превічний Боже, вишній день єдинородного Сина Твого, що на руках праведного Симеона в святій церкві Твоїй носитися зволив, ми закликаємо Твоє милосердя, щоб Ти свічки, які ми раби Твої, для звеличання імені Твого приймаємо і носити бажаємо, благословив, освятив і світлом небесного благословення запалити зволив, і нас, що Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх, сподоби стати в храмі святої слави Твоєї, палаючим святим вогнем Твоєї найсолодшої любові. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твоє на свічки ці і освяти їх світлом благодаті Твоєї. Подай же, милостивий, щоб як це світло вогнем видимим запалене проганяє нічну, нічну темряву так, щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа, просвітлені уникнули сліпоти всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити те, що Тобі благоугодне і для нашого спасіння благопотрібне, щоб сподобатися нам перемогти темні біди цього світу і досягнути світла безперестанного. Бо Ти єси спас наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній, превічний Боже, Ти звелів рабу Твоєму Мойсеєві для світильників перед лицем Твоїм чистий єлей приготувати, благодать благословення Твого милостивого на ці свічки пошли, щоб так вони несли світлість людям зовні, як Твій дар світові своє, свого Святого Духа перебуває в думках наших з Господом нашим Ісусом Христом. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем безначальним і Святим Духом, на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, що в нинішній день в образі плоті нашої між людьми з'явився і був принесений батьками до храму, якого Симеон, побожний старець, просвітлений світлом Духа Твого, пізнав, прийняв і благословив, подай, милостивий, щоб тією благодаттю Святого Духа просвітлені і навчені Тебе істинно пізнавали і з вірою любили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Святим Духом на віки віків. Благословляються і освячуються свічки ці окропленням водою свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці окропленою водою свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці окропленням водою свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на откровення народам і славу людей Твоїх Ізраїля. Прикраси чертог Твій, Сіоне, і підніми царя Христа, вітай Марію, небесні двері, бо вона стала престолом херувимським і носить царя слави, хмарою світлою є діва, яка носила сина, що раніше денниці. Його прийняв Симеон на руки свої, проповідуючи людям, що він є владика життя і смерті та Спаситель світу. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо Євангеліє про Закхея, шлях до навернення. Ця євангельська історія про Закхея – яскравий приклад того, як зустріч з Ісусом змінює людське життя. Закхей був не просто митарем, а головним збирачем податків, тобто людиною, яку ненавиділи співвітчизники, вважаючи зрадником і грішником.
Проте в його серці жевріло бажання чогось більшого. Він прагнув побачити Ісуса. Закхей мав перешкоди. Він був маленький зростом, і його відштовхувало суспільство. Але він не здався. Він шукав спосіб, щоб наблизитися до Господа, навіть якщо для цього довелося видер... видертися на дерево, що для дорослого чоловіка було принизливим. І ось диво, Ісус сам звертається до нього. Він не лише помітив Закхея, але й прийшов до нього додому, символічно прийшовши у його життя. Це змусило Закхея змінитися. Він сам, без примусу, вирішив віддати бідним і відшкодувати збитки. Ця історія вчить нас кількох важливих істин. Перше. Не бійтеся прагнути Бога. Закхей мав багато перешкод, але їх він подолав. Часто і ми маємо свої комплекси, страхи, гріхи, які ніби заважають нам підійти до Бога. Але якщо в нас є щире бажання, Господь обов'язково нас знайде. Друге. Бог дивиться на серце. Навіть якщо люди засуджують нас, Христос бачить у нас більше. Він не відвертається від грішника, а кличе його до змін. І третє – це справжнє покаяння, це дія. Закхей не лише визнав свої помилки, але й зробив конкретні кроки, щоб їх виправити. Покаяння – це не просто жаль про гріхи, а зміна свого життя. Сьогодні Христос також стукає у наші серця і каже: «Я мушу сьогодні зупинитися в твоєму домі». Чи впустимо ми Його, чи зважимося на зміни, як Закхей, залежить тільки від нас. Слава Ісусу Христу! Святом вас! Ходіть, я вас помирую всіх ще.
Ні, Вася старший.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. А от тут і проходіть так. Можете, Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Радий вас бачити. Все?